Привіт, дорогоцінні мої любі! Хотіла з вами поговорити про вчорашнє відео, яке я виставляла в соцмережу за те, що за християнські уроки. Дуже бачу, декого там образило, але я хотіла не ображати, я хотіла з любов'ю донести те, що просто коли дитина навчається в школі, так, я розумію, що дитина навчається в школі, і вчителі дають всі свої знання, дають дітям, вони вкладають дитину це знання, і за що ми дуже вдячні. І звернення було не до них, а було звернення до освіти нашої. Чому уроки це все є, це дуже добре, наших дітей навчають, але якби ще були уроки християнства, де би в школі навчали ще любові, любові до Бога, тому що батьки самі, знаєте, самі і неблагополучні сім'ї є, і заклопотані, і багато що є, ну, не можуть дати самі навчити тої духовності, якщо вони самі не знають. Знаєте, я брала також до церкви, коли я прийшла до церкви, я брала Біблію один раз, і я її не розуміла. Не розуміла. Якби мене пояснювали, мені прив'язували цю любов, то я духовно возростала. Знаєте, просто дивлячись на те, що наш світ, куди він котиться, злість, агресія, війна, що в Україні робиться, да? І звідкиля це все береться? Це все починається із людини. І хотілося, щоб в нашу, ну, в людину залажували добро, залажували любов. І тому дуже важливо починати це все із духовного, тому що Бог є любов. Коли ми залажуємо цю любов, дитина возростає в любові. Це не залежить тільки від батьків, це залежить також і від того, де вона знаходиться, в якому середовищі. І тому було б дуже доречним, якби урок християнства був би в школі. Це не змушує вчителів їм ще один урок, чи ще якісь там, щоб їх напрягати, чи ще щось. Але ж ви самі знаєте, розумієте, що коли духовно людина возростає, вона розуміє, вона в любові зростає. Наш світ зараз дуже злий, дуже один тільки за себе думає, і в них агресія, злість, там більше в іграх діти сидять зараз і в комп'ютерах, тому що у нас також ще онлайн-уроки, діти також, ну, в них розум затуманений, і щоб прочистити цей розум, їм потрібне світло. Світло – це є Бог. Їм потрібно знати, хто такий Бог і що їм робити, куди двигатися, що не можна ображати ближнього, що не можна того робити, не можна того робити. Повинні бути уроки християнства, повинні сіяти насіння любові. Не всі батьки можуть зробити це все. І також це не вчителі, але якось можна було би придумати, щоб освіта була, придумала і увела цей урок християнства, було б дуже доречно, тому що любов починається із себе. Не гоніння, не образи, а любов. Тому миру вам всім і з любов'ю відносьтесь одне до